Христос народився. Ви на каналі Духовний шлях Українською. До Різдва Христового 2024 року для вшанування та відродження пам'яті про праведників та захисників України висловлюю щиру подяку нашому слухачу під нікнеймом Лев, котрий під відео про український скит на Афоні залишив відгук, що в той день, 27 листопада, річниця розстрілу митрополита Василя Липківського, котрий служив рідному народові в період його боротьби, окупації, геноциду, етнічних чисток, масованих розстрілів московитами та їхніми найманцями. Це той випадок, коли один коментар став відповіддю та початком дослідження і поширення просвіти про митрополита Василя Липківського. Дякую вам щиро. Тут ви почуєте дві проповіді митрополита Василя Липківського на Святвечір та Різдво Христове, котрі розміщені на сайті, виконаного нащадками митрополита Василя Липківського за технічної підтримки Дмитра Речука та Анатолія Можаровського. Досліджуємо разом. Василь Липківський, перший митрополит Української автокефальної православної церкви та символ боротьби за незалежність українського православ'я, церковний реформатор, перший митрополит Української автокефальної православної церкви, людина великої душі і самовідданого служіння на ниві духовного відродження українського народу, блискучий майстер проповідницького мистецтва, за словами Агатангела Кримського, апостол українського релігійно-національного відродження, настоятель Києво-Софійського кафедрального собору із 1919 по 1927 рік, митрополит Київський і всієї України Української автокефальної православної церкви із 1921 по 1927 рік. Більшовицька влада переслідувала духовенство УАПЦ. Митрополита Василя кілька разів заарештовували, забороняли виступати із проповідями, а у 1927 році комуністи усунули його від керівництва Українською церквою, а у 1937 засудили до розстрілу та стратили. Його життя стало прикладом ревної відданості ідеї національної церкви, незважаючи на переслідування більшовицькою владою. У цій публікації ми пропонуємо зануритися в одну із його проповідей, що відображає силу його духу та глибину віри, які надихають і сьогодні. Проповідь на Святий вечір про стан людства в часи народження Христа Спасителя. Любі брати і сестри, вітаю вас зі святим вечором. Господь милосердний сподобив нас ще й у цьому році діждати великих і радісних різдвяних свят. І перш за все, вступаючи в ці свята, принесемо щиру подяку Богові, що ми дожили до них. Бо й те вже велика ласка Божа, що ми ще живемо на світі, що ми пережили тяжкі часи і голоду, і пошести, і народних заколотів, і всякої іншої загибелі.
Тисячі наших братів і сестер на наших очах змила ця хвиля і кинула в темні обійми смерти, а ми це все пережили і от до свят дожили. Але чи пережили ми вже все зле? Чи залишилось воно вже позаду за нами? Ні. В темряві сучасного життя ми ще й досі, як серед темної ночі, закінчились, може, заколоти, пошести та страхіття тілесні. Але вони ще не такі страшні, бо, як каже святий пророк, тисяча впаде коло тебе і 10 тисяч правобіч тебе, тебе ж не займе, бо ти Господа від усіх найвищого взяв собі за оборонця. Почались серед нас далеко більш страшні і загибельні заколоти та пошести духовні, коли Господа, найвищого нашого оборонця, намагаються відняти від нас і насунути на наше життя темряву безвірства. Це дійсно найстрашніша і найтяжча пошесть, яка перш ніж прийде на нас тілесна смерть, уже приводить нас до загибелі духовної, до того безпорадного стану, коли люди робляться духовно сліпими, кудись ідуть, а куди й самі не знають. Один одного продають, а за що не розуміють. Кожний для другого копає могилу, а не знає, що й для нього, може, вже й його приятель викопав. Темна ніч. Де ж промінь світла? Де шукати захисту? Звідки чекати оборонця? От така темрява покривала й усі народи перед тим, як мав народитися Христос. І тоді всі народи загибали, бились, як риба об лід, щоб вибитись зі свого безпорадного стану. Усіма силами старались освітити своє темне життя. Придумували всі засоби до цього, і науку, і мистецтво, і різні вигадки, але чим більше старались люди, щоб вибитись зі своєї темряви, тим більше потопали в ній. Чим розумнішими вони ставали, тим тяжче було їх життя. І тоді, як одні цей тягар хотіли втопити в безмежних розкошах, в земній славі та владі, другі гинули в найтяжчих обставинах рабства, кайданів, страждання. Це дійсно була темна ніч. Це була та непроглядна тінь і темрява смерти, про яку писали пророки.
Звідки ж чекати порятунку? Де той, хто може цю темряву розвіяти? Бідний я чоловік, хто мене визволить від цієї лютої смерти? Це загальний був стогін усього світу в той сумний час, і навіть найбільш розсудливі з поган із їхніх мудреців стали приходити до того висновку, що вже немає надії на порятунок на землі, хіба Син Божий з неба прийде та визволить і просвітить людей, казав грецький мудрець Платон. І від цієї земної темряви і смерти люди щодалі усе більш стали підносити очі свої і надії на небо, звідки чекали визволення і світла. І от у час цієї смертельної темряви землі з'явилася на небі ясна зоря. Вона до себе нахилила усі почуття людей. Мудрецям вона дала надію на здійснення їх мрій, нещасним дала надію на полегшення їх життя, насильників та князів світу цього сповнила страхом і душі всіх підвела від землі до неба. А незабаром на весь світ засяяло сонце правди, Христос, Бог наш, що зійшов із неба і народився від Пресвятої Діви Марії в місті Вифлеємі. От люди, що сиділи в темряві, побачили світло велике. Тим, що нудились у тіні і темряві смертній, засяяло світло. І яке радісне, яке веселе стало при світлі цього сонця те життя, що було до цього таке безпорадне. В темряві земної ночі люди не жили, а мучились, нудились, і у великих розкошах та тяжких злочинствах під тягарем земної влади та багатства мучились і в рабстві, і в вертепах, і в безмежній нужді. Засяяло сонце правди, Христос, Бог наш. Він звів на землю благовістя про славу Богові на небі, про заспокоєння на землі, про Боже змилування над людьми. І от цілком змінилось. Від останніх до перших змінилось життя світу. І ті, що мучились в кайданах рабства і в обіймах плачу та зневаження, стали радіти і веселитися, бо до них найперше звернувся Христос зі словом утіхи і сказав: «Радійте і веселіться». І ті, що губили свою душу у великих розкошах земних, з радістю відрікались від усієї земної величності за життя з Христом, йшли на смерть і муки. Христос народився, і замість старого, нудного, непритомного життя явилось нове життя, життя для всіх, світле, радісне, повне безмежних надій.
От через що відносно Христа святий апостол каже: «У ньому життя, і життя було світлом для людей. І все, що було здатного до життя на світі із часу народження Христа, стало цвісти і плоди приносити під сяйвом сонця правди Христа Бога нашого». Траплялось часто і при світлі Христовому великі чорні хмари облягали життя людське, закривали на деякий час від людей сонце правди Христа. Але Він і через них світив, і всі темні хмари життя земного розбивав. Через те той же святий апостол іще сказав відносно нього: «І це світло в темряві світить, і темрява не має сили над ним». Івана, перший розділ. Не в багатстві, не в розкошах, не в царських палатах народився Христос, а в убогім вертепі, в яслах для скотини. Засяяв він на землі, щоб нікого, навіть із самих останніх, не обійти своїм живоносним світлом, щоб показати світові, що у Христі Ісусі, як каже апостол, немає вже ні багатих, ні бідних, ні рабів, ні вільних, а всі рівні, усі одно. Той же апостол, роблячи підсумок тієї зміни життя світу, яка постала з народженням Христа, коротко каже: «Старе вже все минулося, тепер стало усе нове». Тому народження Христа Спасителя поклало таку межу на життя всього світу, що поділено це життя на дві частини – на часи до Різдва Христового і часи після Різдва Христового. Любі брати і сестри, зараз ми переживаємо, ми святкуємо той безмежно важний мент в житті всього світу, коли зоря ясна засяяла на небі і прорізала темряву земного життя. І ще мент і засяє, на весь світ засяє своїм народженням сонце правди Христос Бог наш. І не будемо сумувати, не будемо радости нашого великого свята затьмарювати думкою про те, що тепер так вперто намагаються похитнути і навіть зовсім знищити ясла, що в них народився Христос, а з ними й самого Христа. Сіють темні наклепи, безвірство та ворожнечу проти Христа. Кажуть, що ніби й не було його на світі, що й Різдво його, і ясла, і вертеп Це все байки, та іншими безсоромними наклепами хотять погасити серед нас світло віри Христової, хотять усунути зі світового обрію сонце правди Христа Бога нашого, скасувати те нове, світле християнське життя, яке постало з часу народження, і відкинути нас до того темного, безпорадного життя, в якому мучились люди до Христового Різдва. Але не будемо жахатися, браття, цих темних змагань. Христос є то світло, яке у всякій темряві світить, і ніяка темрява перемогти його не може. Обгорнемо ж ясла народженого Христа та святий вертеп Його тісним колом братерства. З'єднаємось навкруги Його у свою рідну українську церкву, у свою сім'ю. Засвітимо над собою світло розуму, світло Христового благовістя на нашій рідній, зрозумілій нам мові, і ніяка темрява безвірства та наклепів на Христа та Його віру нам не страшна. І зараз цей величній вечір провіщає нам ясне сонце народження Христового. Серед довгих та темних і холодних вечорів зими настав нарешті цей великий святий вечір, коли звізда ясна спровіщає світло нового життя у Христі. От через що цей вечір є святий вечір. Він приводить нас до свята нашого, до великої радости народження Христа. У цей вечір наш український звичай відійшов від монашого уставу, що наказує цілковитий піст, а ми, українці, влаштовуємо по спроможності кожної родини багату вечерю. Коли вірні один одного просять на вечерю, один до одного носять вечерю і в себе в хатах зустрічають Христа кутею на покуті, і снопом пашні, сіном і всіма дарами Божої ласки. І цей звичай нашого побожного народу, безумовно, більш личить зустрічі Христового Різдва, ніж суворий монаший устав. Цей вечір якби нагадує нам про ту вечерю, про яку говориться в Святій Євангелії, що Отець Небесний улаштував її задля народження Сина Свого і запрошує на неї усіх. Це ще вечір, але він є той величній вечір, який провіщає створення світу, про який каже Святе Письмо. І був вечір, і став ранок. Отже, і після цього вечора настане для нас, християн, світлий ранок, настане ясний, нескінченний день життя вічного у Христі Ісусі.
Любе братерство, може, цей ясний день на нашій земній ниві буде часто затемнюватись хмарами напастей, прийде смерть, але життя у Христі є життя вічне, якого і смерть не переможе. У цій світлій вірі, у цій непереможній надії, що в день народження Христа принесе нам усім і нашому народові, і церкві нашій святій нескінченні радості й утіху, побожно відсвяткуємо цей святий вечір. Будьте ж здорові зі святим вечором! Амінь. Проповідь на Різдво Христове. Наші почуття з нагоди Різдва Христового. Митрополит Василь Липківський. Усіх вас, любі брати і сестри, щиро вітаю з великим святом Різдва Христового. Народження на землі Христа, Сина Божого, це великий день для всього світу, бо Він перетворив, відновив життя світу, дав йому сили і можливість для безмежного розвитку і звершенства. Це великий і радісний день і в житті кожного із нас, бо задля нас, людей, задля нашого спасіння прийшов із неба Син Божий і народився від Духа Святого і Діви Марії, і став чоловіком. Це великий день і в житті кожного народу, і в житті нашого рідного українського народу. Бо Христос усі народи і наш народ закликав до визволення, до самодіяльності, до самосвідомості, до утворення своєї рідної церкви. От через це саме Різдво Христове для нас, українців, тим більше радісне свято, що й наша вільна українська церква із ласки Божої тільки що відродилась, тільки що почала жити. Вона є ще те мале дитятко, як той младенець Христос, яке ще багато потребує догляду за собою, багато праці, хвилювання, небезпеки за дальніше життя і розвиток. Любі брати і сестри, коли народжується навіть звичайна людина, радість охоплює всіх, що народився чоловік на світі. А коли народився Христос, чи захоплені ж були люди почуттям радості? На небі, правда, народження Христа було зустрінуто великою радістю, і безліч янголів у великім сяйві славили Бога і говорили: «Слава Богові на небі і на землі спокій, над людьми Боже змилування». Восіяла на небі і звізда ясна, що привела до Христа мудреців, просвітила їх розум, щоб Христу поклонитися.
На небі раділи Христовому Різдву, а на землі? На землі помітна була повна несвідомість і спокій могили. Виявилась повна байдужість із боку людства, ось тільки сумна, що для Діви Марії не знайшлося навіть притулку серед людей, ніякої допомоги від них в трудні часи вагітності. І вона мусила притулитись у хліві для худоби і дитя своє в ясла положити. І не люди обгортали своєю ласкою перші моменти життя цього дитятка, а як каже наша колядка, над тими яслами сірі воли стояли, на святе дитятко своїм духом дихали. Але ті люди, які вже довідались про народження Христа, вони вже не залишились спокійними. Вони вже захвилювались, вони вже в той чи інший спосіб відкликнулись на цю подію. І пастухи, як побачили велике світло серед ночі, почули радісну, нечувану пісню янголів, стали казати один до одного: «Ходім до Віфлеєму та побачимо, яка річ сталась, про що сповістив нам Господь». І волхви-мудреці, як побачили ясну звізду на небі, зараз зібрались в далеку подорож, прийшли аж до Єрусалиму та й стали питати: «Де тут народився цар юдейський, бо ми бачили звізду його на сході та й прийшли, щоб поклонитись йому». Стривожився, захвилювався і цар Ірод, коли почув, що народився Христос, і навіть задумав його вбити і став шукати його. Хвилюються, шукають Христа і священники та книжники, вони кинулись до своїх книг, щоб із них довідатись, де повинен Христос народитися. Любі брати і сестри, народжений Христос – це той младенець, який нікому з людей на землі не дає спокою, який в усіх викликає тривогу, хвилювання, який увесь світ до самих останніх глибин його життя схвилював і буде хвилювати, поки життя світу. Вже через 40 день після його народження, коли він уперше принесений був до храму, старець Симеон так пророкував про нього. Ось лежить він на те, щоб багато попадало і багато підіймалось через нього, та щоб бути предметом суперечки. І дійсно, Христос приніс своїм народженням мир Божий на землю, але цей мир на землі викликав і викликає серед людей такі різноманітні відгуки і почуття, такі часто протилежні відношення у людей і до Бога, і поміж собою, що цілком зрозуміле і друге слово Христа. Не мир прийшов я принести на землю, а меч.
І в цих суперечках, у цій постійній боротьбі думок, переконань і заходів, одні вславляють Христа як Бога, як свого визвольника і Спасителя, другі всяк його ганьбують, гонять і ненавидять, і не тільки його, а ради нього і всіх, хто в нього вірує. Любе братерство, у цей великий день народження Христа, Спасителя нашого, не будемо тривожити Його младенського святого спокою, не будемо затьмарювати і своєї радости суперечками з ворогами Христа і Його святої науки, яких тепер так багато навіть серед нашого народу, а з тим більшим захопленням об'єднаємось у своє рідне братерство, у свою святу церкву, об'єднаємось для Його вславлення, для життя і праці на перемогу Його світла небесного над темрявою земною. Наш побожний народ здавна найкраще, здається, вславляє народження Христа. Не тільки в церквах лунають радісні янгольські пісні славлення Христа, а й наша молодь і діти, як ті янголи, ходять по хатах, колядують, славлять Христа, вітають зі святом господарів, і так радість і утіха Христового народження, як сторіками розливається по безмежних ланах, по селах і містах України, і підноситься до неба, і віриться, що сам Отець Небесний радіє радістю народу свого. Але не тільки вславлення жде від нас народжений Христос. Для чого Він на землі в убогім вертепі народився, в яслах положився? Не для того тільки, щоб приймати від нас уславлення. Славлять тільки багатих та розкішних людей. А це дитятко, що в вертепі та яслах знайшлося, воно потребує від нас не стільки слави, скільки праці, щоб знайти для нього помешкання, одягнути, нагодувати його і всім необхідним його задовольнити. От через що своїми найближчими братами Христос вважає тих, хто нагий, хто голодний, хто хворий, хто не має притулку і каже, що ви для братів менших вчинили, те мені зробили. А ще ближчими для себе вважає тих, хто бажає правди, як їжі та пиття.
Отже, до праці, до щирої церковної праці на користь нашого народу за правду його життя закликає нас Христос своїми яслами та вертепом. Тим більш повинні бути чулі до цього заклику ми, українці, бо віковою неволею ми позбавлені були права і можливості працювати на користь нашого народу, бути активними працівниками рідної церкви, як були наші діди за часів вільного життя, що утворювали з себе церковні братства, дбали про освіту, побожність, про задоволення всіх потреб своєї церкви і братерства. І ми тоді тільки будемо дійсними українцями, достойними дітьми своїх вільних предків, коли всі візьмемось за церковну працю, коли станемо дійсним братерством у Христі, коли будемо задовольняти всі потреби нашої рідної церкви. Не вдокір повинен вам сказати, що досі ще мало помітна серед нашого народу всенародня праця на користь нашої церкви. І це не тільки через те, що тепер дуже тяжкі і небезпечні зовнішні умови для церковної праці, бо, як каже Христос, коли той купець, що шукає, де б купити добрих перлин, знайде таку дорогу перлину, що продає все, що має, щоб цю перлину купити. Наша байдужість до церковної праці, як і до всякої праці на користь нашого народу, це є сумний наслідок вікового нашого поневолення, вікового рабства. Але ця байдужість стає дуже великою перешкодою на шляху відродження нашої рідної церкви. Наша вільна автокефальна церква теж іще тільки недавно, 5 років, як відродилась. Вона теж є ще те мале дитятко, що потребує для свого життя і розвитку нашої праці. Вона теж народилась у вертепі та яслах, в умовах тяжкої нужди та ворожнечі. Станемо ж їй на допомогу своєю щирою працею, своєю посильною різдвяною пожертвою колядою. А Христос милосердний, що в вертепі народився і в яслах положився задля нашого спасіння, нехай усіх нас спасе і помилує. Амінь.
Дякуємо за прослуховування. Чи чули раніше ви про митрополита Василя Липківського? Що із почутого сьогодні доторкнуло вашого серденька? Напишіть у коментарях. А щоб більше людей змогли почути слово духовної просвіти, поширте цей запис, підписуйтеся на канал, поставте чим більше вподобайок та підтримайте наш розвиток донатом. Дякуємо за прослуховування. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!